Бойовики активізувалися. Через це ситуація на сході України залишається напруженою. Росія намагається створити новий фронт на півдні Донеччини, запевняють у Раді національної безпеки та оборони. Однак наші військові тримають свої позиції.
Протягом доби сили АТО 29 разів вступали у вогневий контакт з терористами. За минулу добу втрати противника у живій силі складають понад 200 осіб. Сили антитерористичної операції знищили два танки, 8 бойових броньованих машин, дві установки «Град», два автомобіля і одну гармату.
Бої тривають, найзапекліші у районі Хрящуватого та Іловайська. Командир батальйону Дніпро-1 написав у соціальних мережах, що силовики не можуть дати відсіч терористам через відсутність важкого озброєння. Однак у інформаційно-аналітичному центрі РНБО кажуть, що найближчим часом ситуація має змінитися на краще.
України, зокрема, це броньовані автомобілі «Кугуар». Російська Федерація не припиняє поставки своїх важких озброєнь, техніки і боєприпасів для найманців. Проте у нас наразі в цих пунктах відбувається перегрупування військ, і ситуація обов'язково буде виправлена.
Надзвичайно напруженою ситуація залишається і в Луганську. Обласний центр без світла вже 24-й день. У місті не припиняються озброєні сутички та обстріли житлових районів. Вперше за увесь час антитерористичної операції на Луганщині зафіксовані і удари важкої артилерії. Наших військових обстріляли некерованими ракетами з російських вертольотів Мі-24. Усе сталося неподалік від населеного пункту Красна Талівка. На територію України намагалася проникнути диверсійна група російських розвідників. Наші прикордонники вступили з ними у бій, однак сили виявилися нерівні. Ворога прикривали вогнем з території Росії з бойових машин, БТРів та, власне, військових гелікоптерів, зазначають у РНБО. Бій тривав майже 3 години. Українські прикордонники отримали підкріплення і врешті-решт не дали прорватися ворогу на нашу територію. Однак не обійшлося без жертв. Запеклий бій відібрав життя 4 прикордонників. Тим часом трагічною новиною поділився і командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав, що загинув його колега по службі, командир батальйону «Херсон» Руслан Сторичус.